Близько сотні юних плавців Житомирщини взяли участь у чемпіонаті Житомирської області з плавання серед юнаків та юніорів. Змагання відбулися у Житомирському спортивно-оздоровчому комплексі «Авангард». На відкриття запросили кандидата у народні депутати Валерія Онопрієнка, який вже не перший рік переймається проблемами молодих спортсменів і підтримує їх.
На цих змаганнях е, в першу чергу допомагає е, Онопрієнко Валерій Васильович. Хоч наша співпраця Федерації е, регіонального підрозділу Федерації плавання України в Житомирській області з е, Валерієм Васильовичем не обмежується даними змаганнями. Е, Він намагається нам допомагати в нашій статутній діяльності, бо е, власне змагання — це верхівка айсберга. А є ще навчально-тренувальний процес, організовуються навчально-тренувальні збори, є екіпірування, є харчування. Тобто дуже- спорт — це дуже багато таких маленьких нюансів і моментів, е, які не видно, але які є дуже важливі для досягнення високого спортивного результату.
Валерій Онопрієнко нагородив переможців запливу на півтори і дві тисячі метрів. Молодим плавцям побажав нових перемог і особистих досягнень. За результатами чемпіонату розіграли тридцять шість комплектів нагород та сформували команди спортсменів для участі в чемпіонаті України. Вже незабаром найкращі спортсмени захищатимуть честь області на змаганнях у Львові та Миколаєві.